Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника. Таке авто, як Renault Scenic, автомобіль 2013 року, 1,5 дизель, мотор К9К. Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Друзі, не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Всім приємного перегляду! Volkswagen Golf Plus. Авто 2008 року. 1,4 бензин, 139 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 6650, номер телефону ось власника. Ось такий Volkswagen Golf Plus, 1,4 бензин. На дисках автомобіль. Ціна його 6600. Присутній задній парктронік. Так, по комплектації дане авто має 4 склопідіймача, світлий салон, кондиціонер, механіка 6-ступенева. Кого цікавить такий Volkswagen Golf Plus, телефонуйте. Volvo V50, авто 2010 року, мотор 2D, 84 кВт, ціна його 7850. Такий автомобіль, Volvo V50, авто на українській реєстрації, на літній гумі. Має задній парктронік. Так, по комплектації авто має 4 склопідіймача, мультикермо, салон тканиновий, механіка 6-ступенева, на кондиціонері. Такий автомобіль. Volvo V50, кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe, авто 2010 року, 2 літра дизель, автомат, повна комплектація, 192 тисячі заявленого пробігу від продавця, номер телефона власника. Ось такий Hyundai Santa Fe.
Авто має задній парктронік. По комплектації авто має шкіряний салон, мультикермо, 4 склопідіймача, автомат, двохзонний клімат-контроль. Бачу, хтось там доставив собі монітор на камеру, навігацію. Ось такий автомобіль. Hyundai Santa Fe, друзі. Бачу також присутній люк. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 6. Автомобіль 2013 року. 1,6 дизель, 226 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 8550, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf 6. Авто має передні і задні парктроніки на дисках. Ось такий Golf в гарному кольорі. По комплектації дане авто має 4 склопідіймача, мультикерма, друзі, на жаль, немає. Кондиціонер, підігрів сидінь, навігація, механіка 5-ступенева. Такий низький багажник. Кого цікавить такий Volkswagen Golf, телефонуйте. Volkswagen Touran. Авто 2014 року. 2.0 дизель, 110 кВт, автомат. Ціну, друзі, власник, на жаль, не вказав. Номер телефона власника. Ось такий Volkswagen Touran в дуже гарному кольорі. Автомобіль на дисках. Має задній парктронік, форкоп. По комплектації, друзі, автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, автомат, клімат-контроль, підігрів сидінь. Ось такий от салончик. Кого, друзі, цікавить, також я бачу панорамний дах. Кого цікавить такий Volkswagen Touran, телефонуйте. Шкода Octavia A7, авто 2016 року, 2.0 дизель, 232 тисячі заявленого пробігу від продавця. Автомат, ціна його 12600, номер телефона власника. Ось такий автомобіль. Шкода Octavia A7. 2 літра дизель на автоматі. Авто в кузові універсал на дисках. По комплектації авто має мультикермо, 4 склопідіймача, автомат, навігація, ось такий тканиновий салончик.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Шкода Octavia Tour. Автомобіль 2009 року. 1,6 бензин MPI, 248 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 5800, номер телефона власника. Ось такий автомобіль, Шкода Octavia Tour. 1,6 MPI. В білому кольорі автомобіль. По комплектації дане авто має два склопідіймача, тканиновий салончик, клімат-контроль, механіка п'ятиступенева. Такий автомобіль. Volkswagen Golf 5. Автомобіль 2007 року, 1,4 TSI. Ціна його 5450, номер телефона власника. Такий Volkswagen Golf 5, 1,4 бензин. Машинка в кузові хетчбек на зимовій резині. По комплектації дане авто має мультикермо, два склопідіймача, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Passat B8. Автомобіль 2017 року випуску, 2-літровий дизель, 110 кВт, автомат, 245 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 14 300, номер телефона власника. Ось такий, от, друзі, Volkswagen Passat B8. Дане авто має передні і задні парктроніки, літню гуму на дисках. Машинка в кузові універсал. По комплектації автомобіль має тканиновий салончик, 4 склопідіймача, навігація, підігрів сидінь, клімат-контроль, автомат. Ось такий мультикермо. Полка, шторка, все присутнє в даного автомобіля. Ось такий Passat B8, кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Автомобіль 2013 року, 2 літра бензин, автомат, повний привід. 195 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 13 850, номер телефона власника, ось є він код, друзі. Кому потрібен. Авто має передні і задні парктроніки. Гарна всесезонна, бачу, гума. Також присутній люк.
Такий автомобіль Audi Q5. Авто має безключовий доступ. По комплектації машинка має гарний шкіряний салончик, автомат, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Автомобіль 18-го року, 2 літра бензин, 100 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 23 500, номер телефона власника, ось, друзі, він код. Ось такий от автомобіль Audi Q5, 18 рік, кватрова. Авто має гарну всесезонну гуму на дисках. Ось такий автомобіль Q5. Також авто має безключовий доступ, затонована вже машинка. По комплектації авто має мультикермо, шкіряний салончик, двозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація. Такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan, автомобіль 22 року, 2 літра бензин, 38 тисяч пробігу, автомат на максимальній комплектації. Ціна, друзі, даного автомобіля 28 900, номер телефона власника, ось він код, кому потрібен. Це, друзі, Volkswagen Tiguan, Америка. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, Bridgestone резину всесезонну, на дисках. Ось такий Volkswagen Tiguan. Має також безключовий доступ. По комплектації авто має гарний шкіряний салон, мультикермо, автомат, клімат-контроль, підігрів сидінь, навігація, мультимедіа. Ось такий нарядний Volkswagen Tiguan, 22 рік, 38, друзі, пробігу. Кого цікавить, телефонуйте. Citroën. Автомобіль 2018 року, ціна його 10 900, номер телефону власника. Ось такий Citroën, черевичок в білому кольорі, в кузові пасажир.
Авто має задній парктронік. По комплектації має два склопідіймача, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, ось такий простенький робочий автомобіль, черевичок. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 6. Автомобіль 2012 року, 1,6 дизель, 231 тисяча заявленого пробіга від продавця. Механіка п'ятиступенева, ціна його 7950, номер телефона власника. Ось такий нарядний Volkswagen Golf 6. Бачу, автомобіль має передні і задні парктроніки, зимову гуму. Машинка в кузові універсал в чорному кольорі, присутній також форкоп. По комплектації даний автомобіль має мультикермо, 4 склопідіймача, механіка п'ятиступенева, клімат-контроль, навігацію, такий салончик. Кого цікавить такий Volkswagen Golf 6, телефонуйте. Volvo V50. Авто 2012 року, дизель 1,6, механіка шестиступенева, ціна його 7850, пробіг 230, номер телефону власника. Ось такий автомобіль Volvo V50, 12 рік. Дане авто має задній парктронік. По комплектації авто має шкіряний салон, 4 склопідіймача, мультикермо, кондиціонер, механіка шестиступенева. Полка, шторка, бачу, присутня в автомобілі. Ось такий автомобіль Volvo V50. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Antara. Даний автомобіль 2013 року, 2,2 дизель, 120 тисяч заявленого пробігу від продавця, ціна його 10 950, повний привід, номер телефона власника. Ось такий, друзі, автомобіль. Дане авто має передні і задні парктроніки, гарну зимову гуму. Ось такий Opel Antara. По комплектації даний автомобіль має комбінований салон, 4 склопідіймача, мультикермо, механіка шестиступенева. Дане авто має підігрів, клімат-контроль.
Кого цікавить такий автомобіль, телефонуйте. Renault Espace. Автомобіль 2010 року, 2.0 дизель, 190 тисяч заявленого пробіга від продавця. Автомат, 7-місний, ціна його 8300. Ось такий, друзі, автомобіль. Renault Espace, дуже непоганий автомобіль. Великий Боїнг, корабль. Даний автомобіль має передні і задні парктроніки, гарну резину. Такий мінівен. Хто там має трьох або більше дітей, дуже часто запитуєте такі машинки. Так, даний автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, автомат. Тут, друзі, йде хороший автомат, не робот. Такий семимісний він. Тут шторки закривають. Ось такий Рено. Кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, Seat 2013 рік, 2.0 дизель, повний привід. Власник, на жаль, тільки вказав номер телефона, ціну не вказав. Ось такий, друзі, автомобіль. Дане авто має передні і задні парктроніки. Це, друзі, той самий Шаран. Все те саме на базі зроблено. Має авто задній парктронік. По комплектації автомобіль має 4 склопідіймача, мультикермо, тканиновий салончик. Так, механіка шестиступенева. Даний автомобіль має клімат-контроль, підігрів, навігацію. Сам паркується, бачу. Ну, в принципі, комплектація непогана. Ось такий семимісний мінівен. Кого цікавить, телефонуйте. Автомобіль 2014 року, 2.2 дизель, повний привід, ціна його 13 500, номер телефона власника. Такий автомобіль Mitsubishi AX. В чорному кольорі даний автомобіль. Він трошки йде, друзі, менший за Mitsubishi Outlander. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, гарний шкіряний салончик, повний привід, автомат, клімат-контроль, навігація, бачу, є також камера.
Хто собі шукає щось до 13 тисяч, непоганий, друзі, варіант. Телефонуйте. Mazda CX-5. Автомобіль 2013 року, 2,2 дизель, 182 тисячі заявленого пробігу від продавця. Ціна його 12 900, повний привід. Номер телефона власника. Ось такий от автомобіль Mazda CX-5, 13 рік. Автомобіль на гарній зимовій гумі Continental, на дисках. Має задній парктронік. По комплектації дане авто має мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салон, клімат-контроль, підігрів сидінь, механіка шестиступенева. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Suzuki Grand Vitara. Автомобіль 2008 року, 1,9 дизель, 173 тисячі, друзі, заявленого пробігу від продавця. Ціна його 9600. Повний привід. Ось такий Suzuki Grand Vitara. Дуже рідко, коли такі автомобілі зустрічаються на авторинку. Мало їх хто приганяє. Бачу, майже нова літня гума на автомобілі. На дисках, в чорному кольорі. Ось такий от Suzuki Grand Vitara. 1,9 дизель. Резина, я бачу, літо нова. Так, по автомобілю маємо мультикермо, 4 склопідіймача, тканиновий салончик, кондиціонер, механіка п'ятиступенева, підігрів сидінь. Такий от Suzuki Grand Vitara. Кого цікавить, також бачу, що є люк, телефонуйте. Джип Grand Cherokee. Авто 2016 року, 3-літровий дизель, 186 тисяч заявленого пробігу. В Швейцарії, ціна його 27 500. Ось такий, друзі, автомобіль. Джип Grand Cherokee, 3-літровий дизель. Хороший автомобіль. Комплектація Limited. Має авто безключовий доступ, Європа. Так, по комплектації авто має мультикермо, шкіряний салон, клімат-контроль, навігація, мультимедіа, автомат.
І джип Grand Cherokee, кого цікавить, телефонуйте. Fiat Freemont. Автомобіль 2015 року, 2 літра дизель, 125 кВт, 191 тисяча, друзі, заявленого пробігу. Ціна його 14 900, повний привід, номер телефону власника. Такий от автомобіль Fiat Freemont в білому кольорі. Авто має, бачу, безключовий доступ. По комплектації даний автомобіль має гарний комбінований салон, 4 склопідіймача, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація, автомат. Такий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. Авто 2011 року, 2,4 бензин, повний привід, 12 800 ціна даного автомобіля, номер телефону власника. Ось такий от автомобіль. Kia Sorento. 2,4 бензин. Авто має мультикермо, 4 склопідіймача, автомат, клімат-контроль, підігрів сидінь, тканиновий салончик. Такий ось на дисках. Кого цікавить такий Kia Sorento, телефонуйте. Land Rover. Автомобіль 2016 року, 3-літровий бензин, 88 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціну власник, на жаль, не вказав. Там, друзі, є номер телефону, кого цікавить, телефонуйте. Авто таке нарядне, бачу, має передні і задні парктроніки, безключовий доступ, гарна комплектація, всесезонна гума, 20 диски. Такий великий бобік. По комплектації авто має шкіряний салон, мультикермо, 4 склопідіймача, підігрів сидінь, двохзонний клімат, автомат. Бачу, є також камера 360, кого цікавить, телефонуйте. Так, друзі, Range Rover. Авто 2010 року, 3-літровий дизель, 180 тисяч заявленого пробігу від продавця. Ціна його 16 500. Ось такий автомобіль, 10 рік, 3-літровий двигун. В принципі, надійний.
Це той самий двигун, який ставився на Таурегі. Дане авто має передні і задні парктроніки. По комплектації даний автомобіль має шкіряний салон, мультикермо, 4 склопідіймача, автомат, кондиціонер. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A5. Даний автомобіль 2012 року, 1,6 дизель, 284, друзі, заявленого пробігу, рідна фарба, номер телефона власника, ціна його 8450. Ось такий от автомобіль. Дане авто має зимову гуму, звичайні ковпаки. В кузові універсал в сірому кольорі. Має задній парктронік. Даний автомобіль. Двохзонний клімат-контроль, мультикермо, мультимедіа, механіка п'ятиступенева, два склопідіймача, друзі, тканиновий салончик, полка, шторка, друзі, все присутнє. Ось такий от Шкода Octavia 5, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Golf 5, автомобіль 2008 року, 1,4 бензин, 177 заявлено, друзі, пробігу. Ціна його 6250, номер телефона власника. Ось такий от Volkswagen Golf 5 в кузові хетчбек 2008 року. Автомобіль на легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Має задній парктронік. Ось такий має гарний задній парктронік. Так, по комплектації має двохзонний клімат-контроль, має підігрів сидінь, мультикермо, 4 склопідіймача, салончик в гарному стані. Ось такий от Volkswagen Golf 5, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Тур, автомобіль 2010 року, 1,6 MPI, газ, бензин, без підкрасів, як запевняє власник. Номер телефона власника, ціну, на жаль, він не вказав. Друзі, кому цікаво така от Шкода Турка, телефонуйте, запитуйте. На жаль, власник ціни не вказав. Авто має зимову гуму, звичайні ковпаки в сірому кольорі, в кузові седан. Має задній парктронік. Даний автомобіль 2010 рік. По комплектації має кондиціонер, простенька комплектація, два склопідіймача, салончик чистенький. Кого, друзі, цікавить така от шкодка, телефонуйте, запитуйте.